Енді Воргол сказав. Немає такої людини, так, такої невдахи, щоб у своєму житті не зазнала п'ятнадцяти хвилин слави. У нас е, був період е, десь е, протягом, е, можливо, від лютого по кінець двадцять другого року, коли ми перестали бути цією периферією, коли ми опинилися в центрі
Мгм.
світової сучасної культури. Е, ну, причиною цього стала, звичайно, е, російська збройна агресія. І тоді відбулися ці наші п'ятнадцять хвилин. Так? Ми продемонстрували це, що ми в культурі сильні, а що ми, що для нас це слово ідентичність, війна за ідентичність – це не порожній звук. І це багатьох дуже шокувало і дивувало. І це був позитивний шок. Тобто, ага, а вони відмінні, все-таки вони інакші, аніж ми собі уявляли, так? І це теж важливо було. А що ми можемо зробити? Ну, перемагати. <laughs> Те, що я вже казав. У нас все, все зводиться до цього. Тобто, е- наступні п'ятнадцять хвилин е- боротися за них. А вони можливі, коли ми от щось зараз е- таке створимо в цій війні,